Сміття вивозитимуть. Центральну частину Сум від побутових відходів позбавлятиме А-Муссон. Від суботи, згідно з рішенням виконкому, ця компанія заступила на територію, що раніше очищував Сумбудкапітал. А він після програшу конкурсу заявив про неспроможність далі виконувати взяті на себе зобов'язання. Новий збирач і перевізник сміття обіцяє до двадцять шостого травня замінити всі контейнери. Поки ж встановлює свої баки на кинутих на призволяще майданчиках.
Ми вивезли це все з допомогою комунальних, за допомогою комунальних підприємств, і ми, і ми туди поставили двісті шістдесят баків на цю територію. За вихідні дні, за суботу, за, за неділю. Це все ми зробили. І вже вчорашнього дня машини йдуть наші по графіку.
Аби прибрати центр Сум у стислі терміни, полігон у Великому Бобрику до першого квітня працюватиме цілодобово. Нагадаємо, конкурс на визначення підприємств-збирачів сміття відбувся дванадцятого березня. За його результатами перемогу здобули «А-Муссон» і «Сервіс Ресурс». Перший виграв три лоти, другий – один.